Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію номер п'ятдесят «Побудова речень в польській мові у минулому часі». Отож, przechodzę na język polski. Budowa, można powiedzieć, konstrukcja zdań. Konstrukcja, вона, слово всюди однаково пишеться. І так само е, тільки буква Ц, і, ну, в нашій мові там чуть подібно. Так. Lekcja numer pięćdziesiąt. Albo z numerem pięćdziesiąt, albo o numerze pięćdziesiąt, albo pod numerem pięćdziesiąt. Budowa zdań. Budowa речень. Час przeszły. Е, минулий час. Той, що вже пройшов. Przeszły. Wczoraj e, rano byliśmy w parku. Розбираємо речення. Вчора, коли? Прислівник. Е, рано. Напевно, так само належить прислівник. Були дієслово в минулому часі в парку. Тепер дивіться, Р З, звук Ж. Ті, хто, е, ну, я вам просто повторюю, е, повертаю вам до пам'яті. Так. Przed, wczoraj. А де знову маємо Р З звук. Треба вам пояснити, щоб вам було легше. Бук, буква Ж. Бо дивіться, перед, в польській мові перед. Так? Е, українській мові перед. І, і, і ми маємо, де я вам казав, де ви чуєте в українському е, заміннику польської мови, ну, е, чуєте букву Р, а в польській мові чуєте букву Ж. Все, ви маєте е, Р З написано сто відсотків. Przedwczoraj po południu, оп, przepraszam, o, po południu poszliśmy nad jezioro. І тут можна сказати, ну, позавчора, przedwczoraj, по полудню. Зазвичай е, е, так є, що там е, з обіду або по полудню, а обід то у них може бути там і в дванадцятій годині обід, і в четвертій годині обід. То вже хто з них як говорить, ви собі так е, е, ну, достосовуєтеся так до їхньої мови. Ні? Ну, а як дуже добре розумієте мову, то е, вам не треба достосовуватися, треба, так як я, то я е, своєю, так би мовою постійно однаково говорю. Маю такий трошки східний акцент, е, але всюди в Польщі е, на кожному кроці є якийсь акцент, хіба що тільки е, е, суворо літературною мовою розмовляти, так? Далі, przedwczoraj po południu poszliśmy nad jezioro. Co, co, co robiliśmy tam? Poszliśmy, robiliśmy, odpoczywaliśmy, tak? E, no, no, a co tam nad jezioro? Można trochę ryby połapać, jeżeli można, jeżeli jest zezwolenie, якщо є, ну, дозвіл там, а можна полапати, полапати, потім викинути заставлять. О, може ще мандат дати, то, то треба дивитися, де можна, де не можна. То вже залежить. Але е, відпочивати можна всюди, тільки не смітити. Так, тер, тепер маємо наступне речення. Zeszłego lata. А дивіться, можна сказати е, zeszłego miesiąca, але то я не знаю, я так не дуже це чув, а от zeszłego lata то, то вже зійшов рік. Е, то може там на другого числа, можна сказати, то було в zeszłym miesiącu. Ну. М- можна, можна сказати. Можна навіть сказати в zeszłym tygodniu, ні? Якщо в zeszłym dniu, то, то вже точно не скажеш. Ну. То, то вже треба дивитися самі, ви дивіться самі по вимові, старайтеся самі користатися. Далі. Zeszłego lata jechaliśmy w góry. І дивіться, маємо знову звук Ш, я вам тут написав. Звук Ш, бо то вже дубль три, напевно. У мене дуже довгі лекції виходять. Lata jechaliśmy, знову маємо звук Ш. Отут во. Отут во. Звук Ш. Си м'яке. В góry. І маємо тут е, звук У. То О із наголосом. В góry, гори. Бачите, воно так, як у нас по західноукраїнськи в гурах, ні? Tydzień temu. Е, тиждень тому. Маємо звук Н, м'яке Н. Н, tydzień.
Отут. Не м'яке. Я вам вже не буду підкреслювати. Так. Dwa tygodnie temu. Так само можете сказати rok temu, dwa lata temu. Miesiąc temu, dwa miesiące temu. Trzy miesiące temu, o to якраз де miesiąc temu, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu. І ви знову чуємо три, то буде через Rz. Trzy. Trzy miesiące temu, cztery miesiące temu, pięć miesięcy temu i pół roku temu. Tam далі siedem, osiem, dziewięć, dziesięć miesięcy temu. I pół roku, tak? To już było rok czasu, pół roku, ponad pół roku temu. <clears throat> Albo około pół roku temu, albo około tygodnia temu, albo około południa. То, що około, то треба буде, напевно, вам зробити е, окрему лекцію, бо то не є така проста річ. Я розумію, е, я, я вам е, ну, розказую так, якби ви знали, а дехто сидить так думає, а так, ну, про що йде мова? Ну, ми вчимося польської мови так, щоб ми від е, алфавіту перейшли в займенники, е, прийменники, прислівники, е, дієслова, прикметники, е, іменники, і так е, разом воно вам дає можливість, щоб ви розуміли. Я думаю, що я стараюся доступно, тому що я вчив, е, мав дуже добрих професорів, кілька професорів з єврейської мови побудови, вона так само щось має подібне до української, ну, різні ситуації. І е, так само е, з грецької мови. І воно мені дало такий, знаєте, поштовх. Бо до двохтисячного року, як я ще не вчився в семінарії, то я мову знав дуже добре. Говорити по-польськи я говорив краще, як тепер, а, бо я більше був в Польщі, але писати я писав, так, дивився, мучився, але не так скоро, як зараз я би собі міг спокійно писати диктанти. Розумієте, е, і, і як диктували, я міг би там м, декуди понапутувати на букву Ж, так само е, чи звук, е, я так трохи часами путав. То, що було, то було, то признаюся, то не так просто, ну, розумієте. Пишеш там, маєш щось там в себе в голові, як там робити сходи, а тобі треба писати граматику. Ну, але ви старайтеся, полегонько у практиці, у практиці, у практиці, у практиці, і розмова, вона, ну, Хто вивчив правила, після того, як я вже ті правила вивчив, мені стало дуже легко. Ті, що я вам зараз подаю у всіх лекціях. Добре, я ще раз krótko powtórzenie. Jedziemy z góry na dół i e, na tym e, będziemy mieli koniec lekcji. Budowa zdań. Budowa речень. Речення в польській мові це здання. Тут було би треба написати вам. Я не знаю, давайте я вам напишу. З да ні є. Здання. Речення. Ну, буква Д тут, щоб ви розуміли. Чуть-чуть там розтягнув, вибачайте. Час przeszły. Минулий час. Wczoraj rano byliśmy w parku. Маємо тут звук ще. Знову, бачите, який звук в парку. Przeszły маємо, знову повторюю, буква Ж. Р З. То, що пройшло. Чуєте букву Р в українській мові, в польській Ж. Маємо дві букви, зразу додаємо. Byliśmy w parku. Е, так само е, парковать samochód. От во, вам ще допишу, хто додивився. Парковать. Парковать samochód. Можна сказати. Але то е, воно не до минулого часу, е, воно взагалі в ніякий час. Е, co robić, co zrobić, ну, то напевно ближче до майбутнього часу би було. То треба зробити. Ну, але можна то powiedzieć, musiał zaparkować, nie? No to, no to w czas to nie, nie йде, другими словами. Далі. Po południu poszliśmy nad jezioro. A, przedwczoraj po południu poszliśmy nad jezioro. Można powiedzieć, pojechaliśmy. E, pozawczora po południu jechali nad озеро, чи до парку. Знову можна сказати, там, чи в гори, там, чи на Мазури, там, ви собі там речення вже розумієте, щоб ви вже розуміли, що ну, ви до НАТО вже собі там, так як в українській мові, то до, до, додаєте по-простому, ні? Zeszłego lata byliśmy, e, jechaliśmy w górę. O to mi, e, bardzo mi się podoba, bardzo podoba się. O to jest e, najlepsze, co może być w języku polskim. Zeszłego lata. To, co zeszło. To, to już tak, e, no, e, jak w українській мові на, назва місяців. No так сильно пасує до польської мови.
Przyszłego, zeszłego, е, е, przeszłego. Ду- Дуже, от на це якраз треба дуже сильно багато звертати уваги, щоб е, ви не путали часи, бо е, і навіть слухати вимову, як, як бо в кожній, в кожній, як би вам сказати, частині е, Польщі, там, е, де по-українськи, там, чи по-польськи терени в Україні, чи по-українськи е, терени в Польщі, то, то, то таке, де була така мішанина, де йшло, ну, ті, що, що говорять, як вони там, народність така, я вже забув, Господи помилуй, що вони е, жили по Лемки, о, Лемківщина, там воно, що там таке гадать, гадати, е, е, криниця е, студінка, а у польській мові студенка. Ну, і, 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 і то, розумієте, дуже треба дивитися, бо, бо вони з тими гварами е, війшли в Польщу, там звідти німці зайшли своїми там хаузезахи, домашніми реченнями, домашніми речами, там чехи там з п'ятдесят, е, п'ятдесят підопхалися там, чи е, ще там, звідти білоруси підпакували, там українці підпресували, і щось воно так, ну, разом докупи набралося, так? Якби там не було, ну. Навіть діти, я вам казав, от є великий, венший і найвенший, а діти зробили собі вільгасний. Ну, десь, видно, є, е, діти українські бігали по школі, казали величезний, величезний. А, а малі другі діти вчули, а вільгасний, навчилися. Супер. Ну, розумієте. Так само я вам пояснюю вже, щоб ви розуміли, як мова будується, як воно ті всі процеси мови проходять. І ви, якщо ті процеси розумієте, потім чуєте щось нове, воно вам набагато легше засвоюється. Zeszłego lata jechaliśmy w górę tydzień, ага, далі, тут ми вже пишемо, tydzień temu, dwa tygodnie temu, е, о, тут маємо, якраз я написав, trzy tygodnie temu, cztery tygodnie temu, to już, ty, to już by było miesiąc temu, albo cztery tygodnie temu, no to ще можна powiedzieć, nie? Miesiąc temu, dwa miesiące temu, tam trzy miesiące, dalej pół roku temu, rok temu, albo dwa, dwa lata temu, no i pięć lat, trzy lata temu, cztery lata temu i pięć lat temu, nie? I tak dalej, nie?
Далі я е, зроблю вам е, około і ще, напевно, е, вже зразу пишу вам około або przez. О, тут я напишу, напевно, буде наступна лекція. Około, około і przez. Ще один якось раз przez зелений ліс. Przez, через. Przez. Przez, kurczę mać. О, przez. Добре. Напевно, наступна п'ятдесят перша лекція так і буде. Всім дякую. Запрошую до е, наступних лекцій. Будемо далі будувати речення, будемо далі вчитися, бо е, є там przerwa będzie przez parę minut, чи то було około pół godziny, е, то обудуємо все е, в речення е, і щоб ви змогли тим користуватися е, в життю. Дякую, е, кланяюся, запрошую на мої лекції богословські.